Для чого потрібна нафта сьогодні, знають всі. На території України нафтова промисловість зародилася ще у вісімнадцятому сторіччі у місті Бориславі. А для чого використовували нафту в давні часи? Ось два приклади з історії Борислава. Тут нафту знають з давніх давен. Перший – для змащування коліс воза. Другий – для покриття даху з дерев'яної гонти або гонтя. В цьому короткому відео показано використання нафтової ропи у музеї «Карпатська хата». Для того, щоб змастити колеса чи покрити дах, газда брав дерев'яне цеберко і йшов до найближчої нафтової калюжі набрати трохи ропи. Далеко йти не було потреби. В Бориславі нафта може виходити на поверхню в найнесподіванішому місці. Може з'явитися у когось на власному городі десь на околиці, а може й в центрі міста, у багатоповерховій забудові. В даному випадку нафтова калюжа зовсім недалеко від нашої карпатської хати, а також і від центру міста. Набравши трохи ропи і насолодившись по дорозі карпатськими краєвидами, газда повертався додому і зливав ропу до більшого цебра про запас.
З такої маленької бочечки почався нафтовидобуток у Бориславі. Ту бочечку використовували спочатку, набираючи в неї ропу, використовували її для змащення в возах коліс. Кожен фірман возив таку бочечку, щоб колеса не скрипіли і, власне, для змащування. Пізніше ропу почали використовувати для тирування, тобто обробки гонтів ропою. Тирування проводилося раз у три роки, щоби продовжити вік деревині. Гонти фактично на даний час то є довготривалий покрівельний матеріал, але коло нього треба працювати. Ну, що три роки, кажу, треба його обробити.
Процес тирування доволі простий. До палиці прикріплялося ганчірку, замочувалося у нафті і з силою вдарялося по гонтю. Так гонтя просякало нафтою і ставало стійким до гниття. Такий дах служив десятиліттями. А ще в музеї «Карпатська хата» в Бориславі надзвичайно цікаво і, не повірите, дуже смачно.